Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – застосування таблиці множення і ділення на чотири, знаходження невідомого множника, четвертина або чверть. Будь ласка, розгорни зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число сорок шість, один рядочок. Будь ласка, запиши вирази за схемами та обчисли їх значення. тридцять два ділимо на чотири буде вісім. дванадцять ділимо на чотири буде три. чотири ділимо на чотири буде один. Наступний один множимо на чотири – чотири. нуль множимо на чотири – нуль. шість множимо на чотири – двадцять чотири. Далі нуль ділимо на чотири буде нуль. чотири ділимо на чотири. Правильно, один. вісім ділимо на чотири буде два. шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. Яка ж частина кожного круга не зафарбована? Поглянь, перше коло правильно розділено на дві частини. Отже, ми можемо сказати, що зафарбована половина і не зафарбована також половина. Далі рожеве коло. Поглянь, воно розділене на три частини. Ми можемо сказати, що не зафарбована одна третина. Жовте коло. Погляньте, розділене на чотири частини, і можемо сказати, що не зафарбована четверта частина. Одна четверта називається четвертина або чверть. Будь ласка, знайди одну четверту від числа тридцять шість, вісім, двадцять чотири та двадцять вісім. тридцять шість ділимо на чотири буде по дев'ять. Тобто одна четверта числа тридцять шість буде дев'ять. Далі одна четверта числа вісім, треба вісім поділити на чотири, буде два. одна четверта числа вісім буде два. одна четверта числа двадцять чотири, треба двадцять чотири поділити на чотири, буде шість. одна четверта числа двадцять вісім, треба двадцять вісім поділити на чотири, отримаємо сім. Молодці, ви впоралися. Задача. В автобусі їхало тридцять два пасажири. Чверть із них – діти. Скільки дітей їхало в автобусі? Подумай. Що треба зробити, щоб визначити, скільки було дітей? Правильно, треба виконати дію ділення. Давай розглянемо. Задача на одну дію. тридцять два ділимо на чотири буде вісім дітей. Всього дітей їхало в автобусі. Відповідь: в автобусі їхало вісім дітей.
Наступна задача. Довжина класної кімнати дванадцять метрів. Знайди ширину і висоту кімнати, якщо ширина становить одна друга довжини, а висота одна четверта довжини. Треба знайти ширину і висоту кімнати. Давай подумаємо, якщо довжина дванадцять метрів, як знайти одну другу довжини? Правильно, виконавши дію ділення. А як знайти висоту, якщо ми знаємо, що це одна четверта від довжини? Також дію ділення. Давайте розглянемо розв'язання. дванадцять поділити на два дорівнює шість сантиметрів. Це ширина кімнати. А дванадцять ділимо на чотири буде три метри. Це висота кімнати. Тобто ми вирішили цю задачу. Наступне. Поміркуйте і скажіть, де вживають у мовленні слово четвертина або чверть. Правильно, коли яблуко розподілене на чотири частини розрізане, ми можемо сказати, що одна четверта – це четвертина. Якщо ми знаємо, що рік складається із дванадцяти місяців, то ми знаємо, що кожна пора року буде четвертиною року. А ще подумай. Наступне завдання – назви час, який показує кожний годинник. Дивимося. Спочатку ми кажемо дванадцята тридцять. На другому годиннику друга година п'ятнадцять хвилин. Або можемо сказати чотирнадцята година п'ятнадцять хвилин. Наступний погляньте, будь ласка. Сьома година сорок п'ять хвилин. Так, або дев'ятнадцята сорок п'ять. Давайте розглянемо. По-іншому можемо сказати так. дванадцята година тридцять хвилин – це, звичайно, можна сказати, що половина на першу або пів на першу. Якщо дві години п'ятнадцять хвилин, друга година п'ятнадцять хвилин, це буде чверть на третю, можна сказати. А сьома година сорок п'ять хвилин можна назвати за чверть восьма. Будь ласка, зверни увагу на те, як правильно вживають в мовленні частини одиниць часу.
Запиши час у годинах і хвилинах. Половина на сьому – це шоста тридцять, за чверть десята – це дев'ята година сорок п'ять хвилин, за половину дванадцята – це одинадцята година тридцять хвилин, чверть на п'яту – це четверта година п'ятнадцять хвилин і пів на другу – це одна година тридцять хвилин. Будь ласка, дай відповідь на запитання, скільки місяців триває рік? Правильно, дванадцять місяців. Знайшли стільки місяців у четвертій частині року. Правильно, у четвертій частині року буде дванадцять місяців, тому що дванадцять ми ділимо на чотири, буде три місяці. Четверта частина року – три місяці. Наступне. Четверта частина року називається квартал. Один квартал – це три місяці. Рік – дванадцять місяців або чотири квартали. У другому кварталі будівельники здали чотири будинки, а в третьому вдвічі більше. Скільки всього будинків здали будівельники в другому та третьому кварталах? Давай розглянемо. Якщо ми знаємо, що в нас дали в третьому кварталі невідому кількість, ми можемо знайти чотири множимо на два буде вісім будинків. Здали будівельники в третьому кварталі. чотири плюс вісім дорівнює дванадцять будинків. Отже, в другому та третьому кварталах будівельники здали дванадцять будинків. Знайди одну другу від однієї четвертої числа двадцять чотири та числа тридцять два. Щоб знайти одну четверту від двадцяти чотирьох, треба двадцять чотири поділити на чотири буде шість, та поділити на два буде три. Щоб знайти одну четверту від числа тридцять два, ми тридцять два ділимо на чотири, буде вісім, чверть числа тридцять два. Отже, далі треба вісім поділити на два, буде чотири. Це половина від чверті числа тридцять два. Молодці, ви впоралися. Домашнє завдання виконай номер двісті одинадцять, двісті дванадцять. Дякую за увагу. Ви молодці!